Привіт! Futurist Understandy. Починаю своє сьогоднішнє відео закляттям для супершвидкого розуміння всіх тонкощів майбутнього часу в англійській. Для початку зруйнуємо декілька міфів. Will – це майбутнє, майбутнє – це will. Зізнавайся, з'являлися такі думки? Знаю, що з'являлися. I know a spell to read your mind. А тепер уважненько дивися відео.
Wake up, cousin! We're going to the zoo!
Wake up, cousin, we're going to the zoo, кричить нестерпний Дадлі. Так, звичайнісінький present continuous. Ось що ми використовуємо, говорячи про завчасно заплановану подію – arranged future event. I'm leaving for Hogwarts next week. Here's my ticket. Окей, може, не до Гоґвортсу, а до Львова, але граматичної структури це не змінить. Коли знаєш точний час уже запланованої події, вживай present continuous. До речі, щодо потягів і квитків. Дивимось.
<clears throat> Your train leaves in 10 minutes. Here's your ticket. And stick to it, Harry. That's very important. Stick.
Ну як так, спитаєш ти? Все завчасно організовано, квиток куплено. Чому ж тоді your train leaves in 10 minutes? Все дуже просто. Потяг їде за 10 хвилин, бо має такий розклад. Він поїде незалежно від того, сядеш ти в нього чи ні. Тож запам'ятай, усе, що відбудеться в майбутньому згідно з чітким розкладом, a scheduled event in future потребує present simple. Note. Це стосується не особистих подій, а тих, що стосуються великої кількості людей, таких як розклад транспорту, програма телепередач, розклад сеансів кінотеатру, концерти та спортивні змагання. Отже, той самий Гаррі і той самий потяг, але дві різні граматичні структури. Harry is leaving in 10 minutes. Present continuous. His train leaves in 10 minutes. Present simple. Бо для Гаррі то завчасно організована особиста подія, а для потягу nothing personal, just schedule. Але як бути з will? Насправді, will – це просто модальне дієслово, яке має багато функцій. У деяких випадках його вживають для позначення майбутнього. Розберімося, що ж то за випадки. Випадок номер 1. Дивимось.
Anything off the trolley, dears?
No, thanks. I'm all set. We'll take the lot.
We'll take the lot. Беремо все. Що ж це було? План? Розклад? Ні, ні і ще раз ні. Це був імпульс, миттєве рішення, прийняте з огляду на ситуацію. An instant decision made while speaking. Під це правило також підпадають обіцянки і навіть погрози. Випадок номер 2 – це will для здогадок, передбачень, сподівань і прогнозів на майбутнє.
Quidditch is great. Best game there is. And you'll be great too. But I've never even played Quidditch.
У тебе все вийде, ти не пошиєшся в дурні, переконують Гаррі друзі. Використовуй will або won't для передбачень, базованих на власних припущеннях. Що ж до неточних прогнозів, маємо ще одне модальне дієслово.
Perhaps you ought to go. Might wake up.
Можливо, вам краще піти, бо він може прокинутися, каже професор Квірел. А може і ні. У цьому суть модального дієслова might. 50 на 50. Повтори модальні дієслова. Може, учитель запитає. Revise modal verbs. The teacher might ask you. Але це не точно. А що як я точно знаю? Спитаєш ти. Ну, тобто не 100%, але 99%, коли ситуація очевидна. Що ж, буває і таке. Вчимося основам левітації і ловимо ту саму конструкцію. Летімо.
I think we're going to need another feather over here, Professor.
Думаю, нам тут знадобиться нове перо, каже він. Ясна річ, ясна річ. Отже, коли висловлюєш effect-based prediction, припущення, засноване на тому, що бачиш або чуєш, вживай be going to. Нік круто розбирається в граматиці. Він отримує хорошу оцінку. Nick knows grammar well. He's going to get a good mark. До речі, ту саму конструкцію be going to використовують, коли кажуть про плани. Зауваж, що переклад українською в такому випадку буде інший. I'm not going to go out today. I've got a lot of homework. Я не збираюся гуляти сьогодні. Маю багато домашки. А що ти робитимеш сьогодні? Уявімо можливі варіанти та згадаймо правила. Отже, не маєш жодних планів, запитання заскочило тебе зненацька, приймаєш рішення просто тут і зараз. Oh, I don't know. Oh, wait, I know. I'll go check my email. Will for instant decisions. I hope I'll get my English test results today. And will for hopes, guesses and opinion-based predictions. Не маєш планів і не знаєш, що робити, перераховуєш варіанти. I might call a friend. We might go to the movies. Or I may stay in and do my homework.
Може, подзвоню, може, підемо, а може, лишуся вдома. For a 50-50 guess about the future, use might, might not, or may, may not plus basic form. May звучатиме більш упевнено. 2 дні тому домовилися з друзями піти в кіно і купили квитки. I'm going to the cinema with my friends. We're meeting at 7 p.m. Present continuous for arranged future. The movie starts at 7:30. And present simple for scheduled events in the future. Не маєш жодних домовленостей, але маєш деякі плани. Наприклад, передивитися всі частини Гаррі Поттера. I'm going to binge watch all the Harry Potter movies. Вау, схоже, ти чудово проведеш час. Looks like you're going to have a wonderful time. Роблю я висновок з того, що почула, і вживаю be going to for fact-based predictions. Такий він різний і цікавий цей майбутній час в англійській. But after watching this video, you're going to get it all sorted out. До нових зустрічей! Па-па!